Класична металева оправа, але за рахунок свого дизайну це все ж таки більш чоловічий формат. Повністю металевий корпус у темному графітовому кольорі з контуром у світло-сірому. Більш свіжості додає обличчю, і дійсно такі варіанти підходять для чоловіків на середнє та трошки крупніше обличчя. Орієнтуватись можна на заміри, їх розглянути краще на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати наших менеджерів у особисті. Більш масивний завушник, він йде з флекс-системою, саме тому посадка такої оправи дуже зручна, комфортна, надійна. Вони не тиснуть, але при цьому не спадають за вушками. Мають пластикову накладку, тому такий варіант буде цілком класним рішенням саме на зимовий період, максимальний комфорт і не холодитиме за вушками. Має прогумовану накладку, стримано, елегантно, зі смаком, ну все в чоловічому стилі. Рухомі носоупори, завдяки яким дуже комфортна посадка також на перенісся і можна підлаштувати під ширину вашого носика. Така оправа найкраще підійде до окулярів і для постійного ношення, але в кого рецепти зі знаком плюс для читання також буде доволі зручним варіантом, можна приспускати на кінчик носа. Ідеальна висота лінзи. Стильно виглядатимуть лінзи як прозорі, також фотохромні або тонування. Лінзи на одну відстань або декілька, тобто біфокальні або ж прогресивні за рецептом. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул у коментарях.